Сьогодні я знімаю новий відос і так, вибачте, що я так пізно знімаю відос, бо я цілий день був зайнятий. Ну і в мене новий персонаж. Він аж не влазить зараз, я тут не можу. Ну, зараз почекайте, я зроблю його. Ну, ось я і зробив. Отакий кошмарний Фоксі. Ви, мабуть, і не зрозуміли, що це кошмарний Фоксі, бо більше він на звичайно схожий. Отут ось в оригіналі в нього ноги не такі, а сірі, як ось у Мангл, сірі лапи. І отут ось на животі в нього дирки повинні бути. Навіть не пам'ятаю, що там ще. Отут ось всякі подряпини мають бути. Ну, тут їх нема. Тут пов'язка, її теж тут нема. І два тільки шрама в нього. Чого так мало? Ну, ніс такий самий поворачується, як у Фантом Фоксі. У Фантом Фоксі отак, ось отак. Ну, у нього теж трохи отак поворачується. Ніс. Не знаю, до чого це. Ну, і очі в нього мають бути жовтими, як у Мангл. Ось. До речі, ви її не бачили. Ну, у мене вийде на неї огляд трішки пізніше. Ну, не сьогодні. Може завтра, може післязавтра, я не знаю, коли я буду вільний, то можу зняти про Мангл. Ну, Фоксі тут навіть зробили таке саме пузько. Зразу, я коли купив його, я подумав, що в нього якась голова крива. Такий подумав, а, це просто вона трохи нахилена або не знаю. Голова нормальна. Ось отак і нормальна голова. Просто трохи він її повернув. Ось щось я отак трохи повернув. Як Мангл. Ні, Мангл все норм. Так, ну і що? Фоксі. Якщо ви дивилися мій огляд на Джек Очіку, то ви бачили, що в неї теж отаке.
Навіть не знаю, пір'їнки чи що це. Ні, не пір'їнки, а оце шерсть, шерсть, да, це ж лиш лисиця. Хвоста не зробили, та як і в кошмарного, в принципі, то теж немає хвоста. У того Фоксі, ні, в двох є хвости. Це в Мангл маленький такий хвостик, як не знаю. В кого? Як в зайчика такий маленький пухнастий хвостик, як у той Боні, іграшкового Боні. І Фантайм Фоксі. В принципі, Фантайм Фоксі це полагоджена Мангл. Ну, не знаю. Я запутався. Ну, Мангл, вона поламана і вона вийшла спершу, а потім після Мангл поламаної вийшов цілий Фантайм Фоксі. Де логіка? Зразу би зробили б Фантайм Фоксі, а потім уже Мангл. Не знаю. Так, щось я вже забалакався про Манглу. Про кошмарного Фоксі я взагалі забув. Присоска в нього є, я її навіть не побачив. Хоч так. Ні, не хочу, падає. Ой. Фоксі, що ти падаєш? Ой, боже. Фоксі мені камеру викрутив. Ну, він такий прям милий. Пам'ятаєте, він у гардеробі ховається і там вискакує. А коли він там уже на нього посвітить, він ні, не вилазить, а йде за гардероба, і там залишається м'яка іграшка, приблизно така, ну тільки ціла, не з безумними очиськами. А ви, в принципі, побачили зараз, що у Мангл отакі плюшеві глазки, а в цього Фоксі такі, не знаю, пластикові. Ну, як і носи всіх. Не знаю, що так зробили. Ну, мабуть, в нього металеві очі. Не знаю чого. Ну, і такий на сьогодні був відос, вже 5 хвилин іде, я тут уже балакаю, розказую. Ну, ставте лайки, підписуйтесь. Ну все, пока-пока.